Привіт усім. <clears throat> Так. Я знову з вами. І так, давайте починати волонтерити, давайте якось захищати наших воїнів, бо вони нас захищають. Давайте їм допомагати. Можливо, збирати донати для ЗСУ, можливо, ще якось допомагати. Привітики. Бублік. Тут багато собачок бігає. Ви знаєте, я якось вхитряюся подружитися із тваринами. Вони мене не бояться і не злі на мене. <laughs> Прикольно. Привіт, Яночка. Так. І сьогодні я так виглядаю. Ось сиджу на природі, так би мовити.
Завтра буде субота.
Це не звертайте увагу, це хворенька людинка тут іноді тусується в центрі. Привіт, як здоров'я та життя? Дуже добре.
Серйозно? До Борисовни американо пить.
Привіт.
Здрасте.
Красуня, дякую.
Цілодобово.
Дякую, дякую, дякую. Так. Люблю сукні із привідкритою шиєю і плечами. А давайте я вам покажу. Гляньте, яка краса. У нас так зелено. Бачите? Небо таке, сонечко, багато берез, яблунь. Я би зараз сходила і показала вам сад лікарняний. Там мати моя працювала в лікарні медсестрою. І навіть бувши вагітною, вона туди ходила, зі мною маленькою ходила. І у мене такі спогади про цей сад. Але, на жаль, я не можу туди піти, у мене не вистачить просто роздачі інтернету. Я вже щось придумуватиму, сьогодні подзвоню. Можливо, хтось готовий мені продати хороший Wi-Fi і антенну хоча б 2-2,5 тисячі. Хто готовий? Будь ласка, звертайтесь. Зуби мої випрямляються. Так що ось так. Ну, що вам ще показати? Давайте походимо.
Я в ось такій сукні туніці. Тобі роутер треба? Так. А що, можеш продати? Роутер і антена. Ось, в мене є 2500. Світлана, можна вопрос? Ну, звичайно, звичайно. І ще сюди мама моя ходила до друзів, до хрещеної в гості. Колись гуртожиток цей був, він такий не закинутий. <clears throat> І не обвалювався. І я любила сюди з мамою заходити дуже маленькою. Доброго дня, привіт. У мене тільки роутер, за скільки продаси? Він працюючий ж нормальний? Я тоді антенну можу докупити в магазині. Ось. А зараз зарослі, зарослі. А там дитячий садок був. Дивіться, туди дорога. Але <laughs> той садок, там уже все закинуте. Як ти? Дуже добре. Все таке. Таке. How are you? Hello. Good? Все добре. От, стараюся ж так знімати навмисно, щоб ніяка людина не потрапила в кадр. Щоб нікого не образити. Все-таки це центр у нас. Ну, ответь на вопрос. Ти була на супермоделях? Так. А на яке питання я не зрозуміла? Гарна сукня. Дякую, це сукня туніка така. I am from Pakistan. I am from Ukraine. У вас уже 26, дякую, Яночка. А давай попереписуємось з тобою в Телеграмі. Добре? Окей. Окей. Добре, домовилися. Я відповім всім вам, відповім після стріму. Хто просить мене поговорити, всім-всім відповім після стріму. І сьогодні ж у нас буде ефір із кореспонденткою Анастасією і моєю кращою подругою. Будемо розмовляти про мої герої з моєї книги і взагалі про творчість. Ну, і будемо обговорювати, і давайте зараз обговоримо, що ж таке. Вирубили села практично вороги, і як нам далі жити без інтернету? От як дітям іти до школи нормально, коли тривоги ведуть онлайн-навчання, а інтернету немає нормального. Як це все виправити?
Я п'ю квас. Що за книжка? Це моя книга «Біблія світа садомазо в відсотку». Привіт всім, бачу, додаєтесь. Роман про людство, про історію людства, про світотворення і так далі. Треба провести Wi-Fi тобі додому. Так, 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 красотка. То на каву, на каву. <laughs> Я би з радістю, але ж де ви знаходитесь, невідомо. Добре, хороший день, сеньорита краси, дякую. Ви обольстительно прекрасні. Ашотик, дякую, дякую. Привіт, привіт. Ну, і розкажеш в лічку. Ну, добре, поговоримо в особистих. А де можна почитати? Я розказуватиму, і в мене в шапці профілю є посилання на деякі розділи, і можу переслати. How old are you? Я погано знаю англійську мову. English is poo. Багато говорити я не зможу з вами. Венець на каву? Не знаю, може й можна. Я там невдовзі буду зуб виривати. Можна підписку? Так. Ну, як завершу стрім, тоді пишіть мені. До речі, наступний день народження в мене вже буде із знятими брекетами. Я їх знімаю через кілька місяців, так би мовити. Уже два ношу. Місяців через 10. Сказали, що у мене добре випрямляється все, тому можна швидко. Тікток приносить які кошти? Та це ж моя робота, ну звичайно, звичайно. І не без ваших подаруночків, і також мені приносять іще кошти вітання, мотивації, кого привітати, кого мотивувати. Так і заробляю на навчання, на брекети. Ось.
І ще хочу порекламувати свою племінницю, щоб ви потім до неї підписалися на канал. Будемо разом створювати канали і будете підписуватися, розмовляти, дарувати подарунки і так далі. Ти дуже красива і сексуальна. Дякую. Ти в якому селі? Я в Печенюгах. Ну, бачите, тут як зелено у нас гарно. Стараюся так от до вас зайти кожен день. Ну, і не знаю, що там буде у мене по роутеру, коли я його приведу, але думаю, найближчим часом. Що за зруйнований будинок? Це гуртожиток колишній. Древній-древній такий. І ви знаєте, його нічого не бомбануло. Він так от стояв, стояв і зруйнувався. Чому? Бо так робили його, напевно, не дуже добре. Тобі можна все в лічку писати? Ну, по мірі адекватності. Світлана, привіт, привіт. Прочитай моє повідомлення, я постараюсь. А за скільки мотивація? 200-300 гривень. Там у туніці, в сукні гарній, в шортах і топі, в бікіні можу. Ось 200-300 гривень. І, будь ласка, замовляйте. А можна мотивацію, можна вітання з днем народження, можна рекламу на ваш аккаунт, можна передачу привіту. Передам привіт за 100 гривень.
Поставлю сюди. Ну що ж, ми були трішки на стрімі. Давайте тоді до 18-ї ще з Анастасією будемо вести. Тебе що, сушняк бере? Ні, я не п'ю взагалі. Я квас п'ю. Просто люблю його попити.
Чеченцы не встречали?
Ти не обідала за що спросив?
В магазин Пошел.
Не знаю. Іди, Василь, іди, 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 іди.
Куда? Не подскажешь дорогу?
Це не звертайте увагу.
Я тут живу.
Селяни знають.
Я сам найду, что мне надо.
Добренько, дякую тоді вам. До зустрічі.